Вітаю, мої любі! Сьогодні ми з вами вирушимо в гості до сім'ї Роднульків. Нумо, не звлікайте, до гостини зі мною поспішайте.
Тато палець, тато палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, тато палець, розкажи. Натискати, натискати вмію я.
Давайте разом перерахуємо предмети, згадаємо цифри. Скільки метеликів? Скільки м'ячів? Скільки богатирів? Яка кількість пінгвінів? Яка кількість пальців на руці? Цуценята ось які. Порахуй їх залюбки. Молодці!
Мамо палець, мамо палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, мамо палець, розкажи. Малювати, малювати вмію я.
Мама намалювала на картині цифри. Давайте назвемо їх. Цифри переплуталися між собою. Допоможіть розставити цифри по порядку в правильній послідовності від одного до шести. Яка цифра буде першою? Один. А другої? Два. Третя. Три. Четверта. Чотири. П'ята. П'ять. Шостою шість. Чи ви любите грати? Наші цифри хочуть пограти в хованки. Які цифри заховалися? Два і чотири. Це цифри, які називаються сусідами цифри три. Ліворуч від цифри три два, а праворуч цифра молодці. Назвіть сусідів цифри два.
Цифри п'ять. Молодці, гарно погралися.
Братець палець, братець палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, братець палець, розкажи. Розважатись, розважатись вмію я.
Привіт, звірятка! Зголодніли? Давайте ми погодуємо їх математичним печивом. Зверніть увагу, що у них є нагруднички з цифрою. Пригостимо звіряток печивом відповідно цифрі, вказаної на нагрудничку. Для левенятка печиво у вигляді цифри п'ять. А для єнотика яке печиво ми виберемо? Молодці! Яке печиво дати панді? Панда любить цифру три. Чим будемо пригощати песика? Чотири. А яку цифру полюбляє котик? Цифра шість. І наостанок цифра знову один. Молодці!
Сестро палець, сестро палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, сестро палець, розкажи. Виступати, виступати вмію я.
Давайте разом з сестричкою пригадаємо назви тижнів, їх послідовність.
В понеділок Леся наша готувала ляльці кашу. У вівторок Леся впрала, бо в калюжу лялька впала. В середу читала книжку, а в четвер робила стрижку. Опирався Рекс, гарчав, стригтись песик не бажав. В п'ятницю мирилась з Рексом, частувала Рекса кексом. У суботу малювала, подарунок готувала, бо в неділю буде свято, день народження у тата.
А ось кульки святкові, але ж вони не звичайні, а чарівні. У них живуть дні тижня. Кожен день тижня має свій колір. Понеділок червоного кольору і має першу цифру один. Вівторок має оранжевий колір. Середа жовтий і має цифру Три. Четвер має зелену кульку з цифрою чотири. Молодці. П'ятниця кулька блакитна із цифрою п'ять. В синій кульці живе субота. А чому на ній цифра один? Як ви вважаєте? Бо це перший вихідний. І другий вихідний. Неділя має фіолетову кульку. Повторимо разом дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці!
Крихтопалець, крихтопалець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, крихтопалець, розкажи. Засинати, засинати вмію я.
Хто там? Хто там вже втомився і на ліжко похилився? Усім потрібно відпочити і гарненько звеселитись. Часу даремно не втрачай. Руханку з нами починай!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, чудова пісень, ла-ла-ла, чудова пісенька моя. Я співаю і танцюю, нумо танцювати, ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює мама, як і я. І наш тато теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює братик, як і я. І сестричка теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює бабця, як і я. І дідусь також танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює киця, як і я. Сіра мишка теж танцює, весело танцює вся сім'я.
До зустрічі, друзі!